Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми. Кажуть, що Єва відкрила новий формат EVA BEAUTY. І прямо зараз я вас запрошую в новий магазин в ТРЦ Республіка подивитися, що нам пропонують і скільки коштує. Ходімо! Значить, дивіться, відділ з парфумерією, якщо ви заходите наліво, а там у нас догляд та макіяж. І дуже людно, тому я не знаю, як ми справимося, але якось справимося. І перший стенд, до якого я вас провела, це японці Masaki Matsushima, але аромат, який я вам зараз покажу, від Issey Miyake. Вони, до речі, тут поруч всі стоять. І це аромат A Drop d'Issey. Один із найкрасивіших, найулюбленіших моїх бузків в люксі. Ось цей флакон з білою кришкою, саме на нього звертайте увагу. Тут дуже красивий бузок і також тут є мигдальне молочко. Зараз я сама собі нагадаю цей аромат. Ну, дуже красиво. Це не гірше, ніж дорогі нішеві бузкові парфуми. Вартість 90 мл A Drop d'Issey 2400 гривень. Ну, 2399. Ну, не дешево, але аромат вартує уваги. Також тут є у нас той самий знаменитий аромат про чистоту Широ. Аромат про свіжість, про накрохмалені комірці, дуже красивий і також ідеальний весняний. Звертайте на нього увагу, а я вам скажу, скільки коштує. 40 мл коштує 1600 гривень. І також у нас є 2600 гривень, це формат 80 мл. Побачила класику від Jean Paul Gaultier, класичний аромат, який так і називається Classique. Він у мене, до речі, був, продала, продала, шкодую, якщо чесно, але продала, до речі, і поему. Вони мені з поемою від Ланком схожі чомусь. Зараз нагадаю. Так, ну дуже солодкий і дуже імбирний чомусь мені зараз. Красива класика. І скільки коштує сьогодні класика? Це туалетна вода в тубусі формат 50 мл. Ціна 2400 гривень. Не дешева сьогодні класика. А це формат парфумованої води, наскільки я розумію. Так, давайте порівняємо, спробую. Ну, це той самий аромат, просто більш насичений парфумована вода. Так, і парфумована вода в тубусі 50 мл, ну, оформлення просто потрясаюче, коштує 3500 гривень. Отак. Я свого часу за 800 купувала і продала. Не відходячи далеко від класики, запрошую вас до бренду всіх часів і народів Elizabeth Arden. Давайте спустимося до бренду, власне, і тут у нас є майже всі представники. По-перше, П'ята авеню, ну, величезний флакон, гігантський флакон, просто ціни на нього завжди приємні. 30 мл, дуже приємний. Оце мій найулюбленіший, мабуть, формат, завжди, forever. Коштує 700 гривень.
Ціни всі, до речі, закінчуються на 99, але це ж маркетинг, тому я вам округляю. Дуже приємний аромат. Можливо, сьогодні це вже не настільки прямо так модно актуально, але красивий. Потім у нас є формат 50 мл, це 840 гривень, і 1360 – це найбільший формат, 125 мл. Це можна як з душу поливатися. І тут також є різні фланкери. Мій найулюбленіший, про нього я вам розповідала в добірці бюджетних ароматів, це П'ята авеню After Five, після п'ятої. І цей аромат для мене дуже шампунистий і дуже приємний. Це аромат, який я трішки собі нанесу. Скільки коштує фланкер After Five? 1140 гривень за 125 мл. Звичайно, тут є Provocative Woman. Не бачу назву, але я пам'ятаю цей аромат. Так, Provocative Woman. Аромат солодкий, здається, я вже вся пахну П'ятою авеню, але спробую знайти вільний блотер. Так, це якийсь був солодкий аромат, пам'ятаю зі своєї юності. Ну, не настільки солодкий, як він мені тоді здавався. Але я знаю, що й досі є поціновувачі, і чомусь мені ніби флакон змінився. Якийсь він сьогодні навіть свіжий мені. Може, я щось плутаю? Напишіть, хто носив Provocative Woman, пам'ятаєте ви його солодким чи ні? 1560 гривень. Ну таке. А ось цей, до речі, я тут бачу аромат під назвою Splendor. Splendor. Ніколи його не тестувала. Давайте спробуємо, мені самі цікаво. Такий, знаєте, трішки в вінтажному ретро-стилі флакончик, от типу як колись робили Estee Lauder, от такі флакони, але там Spellbound, чи якось так назвався аромат. Давайте спробуємо. Коштує 125 мл на секундочку, дівчата, 960 гривень. Боже, що тут за 960 гривень нам пропонують? Йолки-палки, це ще один бузок. Бузок, конвалії, троянди, якісь фрезії. Оті, знаєте, сині весняні квіти блакитні, такі якісь вістерії, бузки, конвалії. Звичайно, мускусна база. Спробуй, чоловіку хочу дати. Бузок? Бузок. 960 гривень, треба брати. Так, тут у нас ще є аромат білий чай. Я знаю, що там теж купа фланкерів цього аромату. Але я не знаю, який це у нас. Eau de Parfum. Ну, давайте спробуємо. Я знаю, що він, до речі, досить популярний. І це маленький формат, це 30 мл, мабуть. Не подивилася, який об'єм. Так, це 30 мл, 1100 гривень коштує. Ну, бачите, чим новіший, сучасніший випуск, тим дорожче коштує цей формат. Аромат, вибачте, не формат. Людей так багато, що я просто забалакуюсь, вибачайте.
Ой, ну це аромат якоїсь вуалі, чистої білої прозорої вуалі. Спочатку, взагалі, після, наприклад, буску і ось цих п'ятих авеню, здається, що нічим не пахне, але пахне насправді доглядовим кремом, білим чаєм. <laughs> Так, білим чаєм, доглядовістю і чистотою. Гарний аромат. І звучить він дуже-дуже сучасно. Ну, там в порівнянні, наприклад, з тією ж класичною п'ятою авеню. Вічний, просто вічний. Зелений чай, класичний. Кришку вже зламали. Так тестували, що кришку зламали. Моїй мамі привіт. Це її один з улюблених ароматів. Зробив мій улюблений парфумер Франсіс Куркджан. Ну так, це ідеальний аромат на літо. Я свого часу купувала його за 300 гривень, 280, а тут він у нас коштує самий маленький формат 360 гривень, і це 30 мл. Ну, не набагато дорожче. 50 мл коштує 860 гривень і є 1100 гривень найбільший формат, 100 мл, здається, так? Так, 100. І є ще такий фланкер красивий. Мій улюблений, до речі, фланкер зеленого чаю з лотосом. За 3 секунди розібрали все блотери, але я підготовлена, дивіться, оп, і новий блотер. Так, я відчуваю, що ми від Elizabeth Arden не відійдемо сьогодні. В ньому відчувається, так як я сказала, лотос, а це означає, що в ароматі більше вологи і трішки квітковості з'явилося. Але він прекрасний. Ціна в нього також прекрасна. Я не знаю, чому класичний коштує, ну так, 1100, а цей 760 гривень за 100 мл. Я би, мабуть, взяла собі для різноманіття лотос. У нас тут ще багато ніші. Я не знаю, я хочу все охопити, і тут всього багато, і хочу ще в чоловіче сходити. Давайте до чогось нішевого підійдемо. От, дивіться на цей стенд. Тут в нас і Tiziana Terenzi є, дві полички, там стоять Creed, Zarko Parfum. Я бачу якісь молекули і Juliette Has a Gun. Давайте я вам покажу один з найулюбленіших моїх ароматів від Tiziana Terenzi – це Caput Mundi. Аромат, про який дуже рідко говорять, але аромат, який, на мою думку, найбільше заслуговує уваги, тому що він нетиповий для бренду Tiziana Terenzi, і цей аромат про уд, взагалі про деревину. Тут декілька видів уду, а ще тут відчуття, знаєте, ніби розпиляли доску, і вся оця деревина тобі одразу влітає в ніс. Тут є троянда, звісно, і він трішки кислить. Але я цей аромат ще називаю, знаєте як? Парфуми для нареченої графа Дракули. Такий він трішки вампірський, і Капут Мунді – це вершина світу, стародавня назва міста Рим. Хто не знав, придивіться до цього аромату.
Досить недешево, 8280 гривень, як ви бачите на ціннику. Ну і тут, в залежності від аромату, Россо Помпеї найдорожчий. Також є Драко, Урса та Оріон. Оріон — це у нас що? Нагадує Creed Aventus, мені здається, так? Чи я вже втратила нюх і пам'ять? Ну так. Такий фруктовий шипр. З ананасом, мабуть, а може, тут ананасу і немає, але нагадує Creed Aventus. Давайте пройдемося по Juliette Has a Gun. Є аромат Anyway. Всі аромати в об'ємі, скільки це в нас? 100 мл коштують, ні, вибачте, це так, 100 мл коштують 3229 гривень. І є ще формат маленький, 2000, от, наприклад, Anyway, але всі інші чомусь в 100 мл об'ємах. Аромат Anyway, нагадаю собі його. Ну, це аромат про цитруси, про неролі, лимони, якісь лайми. Дуже цитрусовий і також тут дуже багато того амброксану. Ну, куди ж Juliette Has a Gun без амброксану? Красивий, чистий аромат на кожен день. Весною, до речі, буде теж гарний. Lipstick Fever. Lipstick Fever, до речі, він у мене був у семплі. Кудись я його поділа. І цей аромат, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь зазвичай, про малину та фіалку. Ну і правда, він нагадує аромат помади. Один із таких класичних представників помадних ароматів. Якщо ви любите фіалку, вам сюди. Gentlewoman, я його 1000 років не тестувала. На 1001 рік <laughs> затестую. Ох, ну тут неролі, це дідстайл неролі, я обожнюю такі неролі. Класний аромат. Прямо, прямо таке чисте, чисте масло неролі, дуже цитрусовий, дуже летючий. Впевнена, що тут знову ж таки той самий амброксан буде. Але якщо, от, наприклад, в Anyway відчувався цитрус, але він більш такий був лаймовий, або лимон, або лайм, то тут чисте масло неролі, яке видобувають з чого правильно, із квітів, гіркого апельсину, лимону чи мандарину. Ну що, такі досить легкі весняні аромати від Juliette Has a Gun. Bottega Veneta. До речі, я не знайома з цими ароматами, і ціни в них такі, що я не знаю, пропонувати вам про них розповідати чи ні. Там 4200, 3700. Не знаю, я думаю, що хто шукає, то ось, будь ласка, тут є це аромат, який називається Illusione. Я не знаю, може, їх вже навіть зняли з виробництва. І тут є формат 100 і 50 мл. Так.
Хочу все переслухати, але зараз заб'ю собі носа так, що нічого не зможу вам відкоментувати. Ну, красиві, до речі, оформлення красиве. І аромат у білому флаконі також Illusione. А чим вони відрізняються? То Eau de Parfum і це Eau de... А, це тонка Solar. Так, і, мабуть, він що? Він солодший чи що має бути? Та я нічого не чую, вибачте, не буду вам брехати нічого зараз, бо я з ними дуже погано знайома. Давайте я вам покажу ще Creed. Silver Mountain Water. Ну, це класика, що вам про нього розповідати? Це класика і нема чого нанести. Тестер уже випили до дна. Аромат в об'ємі 100 мл коштує 6400 гривень. Але ось тут є дуже цікавий аромат. Це фланкер аромату Love in White і це фланкер For Summer. Він свіжіший, він прозоріший, флакон в нього прозорий, відповідно. Хочу його собі нанести. Я люблю класичний Love in White. Ну, він подібний. Тут також цитруси на початку, тут є якісь фруктові нотки типу персика. Пам'ятаю, у класичному була нота рису. Мабуть, вона тут також є, бо є в ньому таке відчуття, ніби, знаєте, білої субстанції <laughs> рисової каші, чистоти. І ще білі квіти є, магнолію я відчуваю, до речі. Ну, це правда, ідеально на літо. Можливо, справді на поціновувача, але аромат крутий і коштує у нас Love in White в об'ємі 75 мл 5600 гривень. Я побачила, що є Gucci, просто швиденько дивимося ціни. Значить, вся лінійка Guilty майже представлена. Ціни, ну от, ну не знаю, наскільки це середньостатистична ціна, мабуть, так, на цей аромат. Лінійка Bloom. Зараз вам покажу мій улюблений фланкер із Блумів. Це аромат, який називається Profumo di Fiori. Він в жовтому, і це, мабуть, найм'якша і в той же час найнасиченіша варіація класичного Bloom. Так, тут той самий жасмин і туберози, які звучать майже по-нішевому, але він такий тягучий, він прямо такий медовий, він з іланг-ілангом. Хто він? Жасмин і тубероза, вони. Дуже красива варіація. У мене був семпл, зносила із задоволенням, хотіла купити, але тубероз у мене стільки, що я просто вже, ну, мені совісно купувати ще одну. Ця варіація Gucci Bloom 2160 гривень, це маленький формат, 30 мл. Боже, дивіться, яка мініатюрка красива. Який малесенький і приємний флакончик. І 50 мл коштує 3500 гривень. Знизу бачу Hermes, якісь є аромати представлені, є твілі, там, мабуть, імбирний твілі. Ось це новий сад. Так, є новий сад і є класичний Un Jardin sur le Nil. Зелений, ультразелений.
О, класний. Ну, воно коли гарно, то воно гарно. А ще, знаєте, що хотіла вам показати? Подивіться, це звідки ж ти такий тут взявся? Gucci Rush. Gucci Rush, та сама касета, червона касета. Аромат Gucci Rush комусь пахне пластиком, комусь іще чимось, хтось від нього чхає, а хтось називає своїм улюбленим ароматом молодості, юності. Ну, колега моя носила цей аромат, коштує... Так, це в нас який об'єм? Тепер же треба ще розібратися, який це об'єм. А я не розумію, мені здається, що це 50 мл. Так, ні, це 30 мл. 30 мл коштує 2160 гривень. Отакі вам спогади. <laughs> Gucci Rush за 2160 гривень. Ну, але майте на увазі, може вам потрібен. Дивіться, тут є Dolce Gabbana в усій красі і Нарцисо Родрігес, чомусь їх разом поєднали. Не знаєте чому, я не знаю. Але тут все відоме, все відоме, а ось останній аромат Queen. Q, він скорочено Q, <laughs> повна назва Queen. Ну тут, знаєте, по ось цьому оформленню, по ось цій короні, яка просто манить, манить всіх сорок. Хотіла Наталка нанести собі Queen, а він пустий. Може, щось видавимо? Ні, не видавимо. Але це один із найкращих запусків в люксі за останній час. Знаєте чому? Тому що це вишня, це аромат про вишню, а вишня сьогодні дуже трендова. Стартує аромат цитрусами, потім з'являється вишня, солодкий геліотроп, є жасмин. І знаєте, мені цей аромат чомусь нагадує не саму вишню як ягоду, а він мені нагадує навіть в більшій мірі вишневий цвіт. Коли вишня цвіте, то ось так воно пахне. Дуже смачний, дуже легкий, повітряний. Він навіть ближче, я би сказала, по своїй летючості до класичних Light Blue, ось щось таке. Весняний, крутий запуск. Я прям його плюсую. Придивіться до нього, хто любить вишню, хто хоче щось новеньке на весну. Ціна. Тепер до неприємного, як то кажуть, ціна. Це формат 50 мл. Давайте перевіримо, щоб я вам не набрехала. Набрехала 30 мл і коштують 30 мл 3500 гривень, ну але тому, що це новинка. Ну, тут треба або прийняти, або <laughs> бастувати нічого не дасть. Просто новинка, почекати треба, щоб ціна стабілізувалася до більш-менш адекватної. Ходімо в чоловічий відділ, чи не хочете, чи ще хочете в жіночому? Дивіться, давайте швиденько вам ще один стенд зараз покажу. Стенд такий з бюджетними ароматами. О, ну тут, до речі, класні аромати. Дивіться, вся лінійка Lanvin. Lanvin, як мені одна написала підписниця, що я колхоз і неправильно кажу Lanvin. Тут в нас є ось ті аромати Les Fleurs de Lanvin. І там, пам'ятаєте, я нахвалювала вам ось цю орхідею, яка пахне ірисом. Вона тут представлена за ціною 1600 гривень за скільки? За 50 мл. 100 мл коштує 2429 гривень. Також тут у нас є Water Lily.
Ну, така, знаєте, підмилена лілія зі свіжістю. Мабуть, різкувата трішки буде. Ану. Ні, прозора. Прозора лілія. Теж хороший аромат. Вони всі в одну ціну, так, в одну ціну. І що там Sunny Magnolia? Sunny Magnolia красива, вона з османтусом. Вона нагадує трішки персикову шкірку. Тут є популярні ось ці аромати, вони вважалися завжди бюджетними, але сьогодні щось я дивлюсь на ціни, ну ніби вже не так і бюджетно. Це GianMarco Venturi. Я знаю, що багато дівчат люблять класичний аромат Woman. І, до речі, ну да, тут є такі вигідні формати, знаєте, 30 мл коштує 630 гривень. Бачите, далі вже 100 мл, і він 100 мл коштує 1530 гривень. І тут ще є ось ця зелена версія, вона нагадує, здається, дивлюся на Dolce Gabbana Light Blue. Так, нагадує. І він, до речі, дешевший. Он, я бачу, 100 мл за ціною 990 гривень. Коротше, тут ціна приємніша. Ну, да, з того напрямку Dolce Gabbana Light Blue. Salvador Dali? У Salvador Dali. Бачите, ось цей аромат дуже популярний. Це один з улюблених ароматів моєї свекрухи. Я постійно плутаю назву. Є Dali Style, а є Dali Light. Так ось це Dali Light. І він також нагадує аромат той класичний Eclat d'Arpège від Lanvin або Dolce Gabbana Light Blue. Але, мабуть, це значно вигідніше, ніж Dolce Gabbana Light Blue. І так, ціна флакончика в об'ємі 50 мл 960 гривень. Ну, це вигідно. І аромат красивий, свіжий, цитрусовий, дзвінкий. Його компліментять, до речі, в нього красивий шлейф. Також, дивіться, є зелена лагуна, а класичного Salvador Dali вже ніде немає. Я намагалася його десь нагуглити, знайти, тільки на вторинному ринку я знайшла класичний Salvador Dali. Ну, лагуна – це специфічний аромат. В ньому є така шершавість, знаєте. Хтось мені із дівчат написав, що пахне морськими камінцями. Так, ціна лагуни. Ціна лагуни є 50 мл 960 гривень. Ну тут щось все 50 мл по 960 гривень. А є 100 мл 1880 гривень. Так, і тут є класичний, ну, кажу класичний, ну він не класичний, просто аромат, який називається Далісім. Мені, до речі, колись він дуже-дуже подобався в оранжевому флаконі. Ну, це стара школа. Можливо, хто підзабув, я вам от зараз нагадала, 1409 гривень в об'ємі, великий об'єм, 100 мл. А ви знаєте, я навіть собі хочу його нанести. А ну, зараз я на інший бік нанесу.
Що відбувається? Він не наноситься. Help! Все, я вам нічого не нанесу. Не хоче він. Знаєте, думаєш, зараз ще купить. Коротше, це класичний такий аромат старої школи. Наталка видихлася і присіла вже тут наостанок. Роблю вам завершальне слово. Є, до речі, водичка навіть для відвідувачів, якщо ви внюхались, так як я, наприклад, сьогодні. Хтось втратив контроль і звалив всю декорацію, але водичку можна випити, якщо вам потрібно. Пробігала уже біля останнього стенду, розповідала про чоловічий Obsession і побачила, що є жіночий Obsession. Коштує він 1600 гривень, здається, за 100 мл там стоїть, чи 50. Нема в мене сили вже встати, але цей аромат дуже схожий на чоловічий, тільки більш густий. Так само спеції, так само смоли, так само амбра. Він щось таке, знаєте, в дусі опіуму, шалімару, ну, тієї старої школи, але бюджетно і дуже-дуже красиво. От в ньому сьогодні я піду додому. І скажіть мені, будь ласка, сподобався вам сьогоднішній огляд чи ні? Напишіть мені в коментарях. І взагалі робіть заявки, який аромат хочете наступного разу, щоб я описала, зупинилася, більше дала вам про нього інформації, а не так бігала, розштовхувала людей і намагалася вам охопити все, що не охоплюється. З вами була Наталка, канал Наталка про парфуми. Ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. Я роблю все для вас цікаве. До наступної зустрічі, па-па!